Копер.
У нас є зараз.
Натискайте, ознайомитись з інструкцією.
Да, есть Покровский.
Пересдача через 11 дней, нужно будет лучше подготовиться мне. Вопросы были абсолютно такие же, как и в карточках. Если все выучить, ко всему подготовиться, то все будет нормально.
Гетьман Юлія, Гетьман Олег.
Девочки, одна.
Она онлайн.
Ну вот, мама моя.
Це екзаменаційний клас, в якому немає сліпих зон, в якому встановлено 4 відеокамери, немає можливості допомагати, підказувати, втручатися інспектору в процес складання іспиту. Також до кінця року в екзаменаційному класі буде встановлена система Face ID для ідентифікації особи. Перед кожним іспитом особа фотографується, щоб не було такого, щоб якась інша особа складає іспит за людину. Один з наших нових транспортних засобів, який вже оборудований 4 камерами, які повністю фіксують всю ситуацію, яка проходить в салоні. Ми бачимо, це камера, яка фіксує вуличний потік, яка фіксує екзаменатора та екзаменуємого, камера на стелі та задня камера. Ця камера знімає повністю ноги, щоб не було якихось там моментів, коли екзаменатор щось там натискає, те, що не потрібно натискати, але втручається в іспит, коли це необхідно вже екзаменатору, щоб не було ніяких проблем на дорозі. А та камера має знімати, що відбувається позаду.
Маршрутом номер 1 ознайомлені? Так. Іспит складається на транспортному засобу СКС, номерний знак 8059 Ніна Ніна. Починайте, будь ласка.
Добре.
Зі мною в салоні сидів екзаменатор. Я здав іспит з першого разу.
Ми розуміємо, що не всім зручно приїхати в Харків, люди щось чекають, вони розуміють, що може ще щось зміниться. Але ми бачимо статистику, що все одно люди приїжджають та складають іспити.
Запрошуємо номер 306.
307.